І далі будемо більш докладно говорити про ситуацію на Донецькому напрямку. І з нами на зв'язку військовий на позивний «Рубін», це офіцер першого окремого загону Центру спеціального призначення Національної гвардії України «Омега». Вітаємо вас в ефірі. Дякуємо, що знайшли час поспілкуватися.
Доброго ранку, слава Україні.
Героям слава! Будь ласка, насамперед традиційне наше запитання – зведення за ніч. Яка оперативна ситуація в зоні вашої відповідальності? Як минула ніч на понеділок, 16 вересня, і чи здійснював ворог активні штурмові дії? Будь ласка.
Так, ворог не припиняє активні штурмові дії з застосуванням важкої техніки. Також ворог активно застосовує БПЛА різного типу, як розвідувальні, так і ударні. Тому ситуація залишається складною, але контрольованою.
Яку тактику нині на Донецькому напрямку використовує ворог? Як часто йдеться про використання малих піхотних груп або про бронетехніку? Можливо, ворог відмовився від її використання. Спілкуємося щодня із військовими з різних напрямків фронту, і там кожен розповідає про особливості тактики ворога на тому чи іншому напрямку. Що на Донеччині?
Ну, взагалі за добу ворог на нашому напрямку активно проводив штурмові дії 4 рази з залученням важкої техніки, а також малими піхотними групами з залученням мотоциклів та баги різного типу. На це все у нас є різні засоби, якими ми активно боремося та захищаємо нашу землю, застосовуючи артилерію та різного типу БПЛА, щоб знищити противника.
Також знаємо, що є збір у вашого загону. Хотіли б більш докладно дізнатися, на що збираємо. Поки ви розкажете, ми тим часом неодмінно покажемо номер, за яким можна задонатити, і QR-код. Ось він вже з'явився на нашому екрані. Будь ласка.
Ми збираємо на РЕБ і FPV-дрони, тому що наш підрозділ активно застосовує FPV-дрони для того, щоб боротися з ворогом на передньому краю, а також бити по їхній логістиці, де вони активно передвигаються, і дуже багато ворог використовує техніки для того, щоб підвозити особовий склад саме на передовій лінії. Тому ми постійно потребуємо великій кількості FPV-дронів. У нас це добре дуже виходить, і ми дуже вдячні всім людям, які нам допомагають, і активно донатять, підтримують нас. Ми дуже вдячні, а все, що потрібно, ми вже зробимо самі. Дякую вам.
Ми дякуємо вам. І я хочу ще раз нагадати нашим глядачам, що ви бачите зараз номер карти, ви бачите QR-код. Будь ласка, задонатьте. Ось ми вам відразу із самого ранку пропонуємо долучитися до гарної такої справи. І відразу це буде ваш донат до ранкової кави. Далі продовжимо теж спілкування про те, що на Донецькому напрямку відбувається. Щодо ворожих ударів артустановками, яке наразі співвідношення у порівнянні з нами у ворога, тому що наприкінці серпня в інтерв'ю нашим колегам ви говорили про те, що співвідношення було 7 до 1, чи змінилося?
Так, дійсно, співвідношення змінилося. Воно вже, мабуть, не 7 до 1, а 10 до 1. Ворог активно залучає артилерію і залучає дуже багато дронів. Наприклад, за останню добу ворог застосував на всіх напрямках більше 700 вильотів FPV-дронами. Тим самим ворог завдає дуже великого збитку нам та нашій логістиці. Саме тому ми і збираємо на РЕБ. На ці реби рятують дійсно нам життя. Вони глушать, подавлюють ці дрони і вони просто падають, не долітаючи до цілі. Тому, друзі, донатьте, це нам дуже допомагає. Дякую вам велике.
І вам дуже дякуємо за те, що попри всі виклики ви сьогодні вранці знайшли час і долучилися до нашого ефіру, аби наші глядачі з перших вуст почули про ситуацію на Донецькому напрямку. Я нагадаю нашим глядачам, що військовий на позивний «Рубін», офіцер першого окремого загону Центру спецпризначення «Омега» Національної гвардії України був з нами на зв'язку. Говорили докладно про ситуацію на Донецькому напрямку. Ситуація вкрай важка, як ви мали змогу почути. Тому, будь ласка, донатьте той збір, який ви бачили на наших екранах. Не ігноруйте, друзі, і активно долучайтеся.